Як і обіцяв бабак 2 лютого, весна прийшла 17 березня з піснями, танцями, веселощами, іграми, забавами. Хоча іще трошечки холодно, тому що ми чекаємо на справжню її величність весну.
Щоб було добро в народі, всім вам щастя побажаю і млинцями пригощаю. Хай нагадують вони сонце і прихід весни.
Сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати.
Не звідти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, де нас нема, стає батько нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, де нас нема, стає батько нормальним сином.
Вчора до полуночі, ой, да самі вчора до полуночі, головка болела, головка болела.
Світловодськ зустрічав Масляну не лише піснями та танцями. Були цього дня ігри та забави. Охочі пригощалися кашею, млинцями, різними добрениками. А ще на Масляну прийнято просити один у одного прощення та вітати і бажати всього найкращого.
Всех жителей города Светловодска хочу поздравить с Масленицей, с началом весны настоящей. А весна — это всегда перемены к лучшему.
Щоб всі були здорові, щасливі, багаті, радісні.
Масляна – це щастя.
А можно, пожалуйста, к нам?
Хай як нас як можна більше людей зустрічає, і щоб було хороше настроєння.
Поздравляем всех с Масляной. Щоб у вас було дуже-дуже багато блинів увесь рік.
Сегодня у нас такой большой праздник. Проводы Масленицы, проводы зимы. Вот. Погода очень соответствует, очень прекрасная. Вот. Ну, пришли как поразвлекаться, посмотреть, себя показать, на людей посмотреть, правильно?
Виявляється, у нас у Світловодську найсильніші парубки, і ми мали можливість у цьому переконатися. Ледь закінчився концерт, підготовлений силами міського палацу культури, як біля дерев'яного стовпа розпочалися змагання найспритніших, на яких чекали неабиякі призи. Першим верхолазом став Сергій. Він швидко видерся на стовпа і, отримавши 25 кілограмів борошна, ледь потяг торбину. Мірялися силою найсильніші і під час ігор, які підготували працівники управління молоді та спорту.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе.
І млинці твої гречані, і вареники в сметані.
І співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, Масляна йде. Всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна.
Масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
Усі, хто на Масляну вийшов на площу, отримав нескінченні задоволення від концерту, ігор та забав, смаколиків та добреників, від спілкувань, вітань і частувань. Прощай, зимо! Ласкаво просимо, весно! А Масляну разом з вами зустрічали Вікторія Атамас, Дмитро Сиромаха, телерадіокомпанія «Веселка».